Президент Зеленський розпочав велике турне до Сполучених Штатів. Окрім виступу на Генасамблеї ООН, у глави держави три доленосні зустрічі із нинішнім президентом США Джо Байденом і кандидатами на цю посаду від демократів та республіканців Камалою Гарріс і Дональдом Трампом. Усім трьом Зеленський представить план завершення війни. Сьогодні, виступаючи на церемонії Американської академії досягнень, президент заявив, що в Україні вже немає часу. Наступні кілька місяців вирішальні у цій війні, і він дуже сподівається на підтримку партнерів. Тому візит до Вашингтона переоцінити складно. Ще 27 серпня український лідер оголосив, що представить у США план перемоги України. Серед озвучених пункти щодо Курської області, закріплення за Україною в стратегічній інфраструктурі безпеки світу, примус Росії до завершення війни дипломатичним шляхом та економічний аспект. Про старт візиту до Сполучених Штатів Вероніка Бойко.
Свій візит до Сполучених Штатів президент Володимир Зеленський розпочинає з невеликого міста Скрентон у Пенсильванії. У цьому штаті одна з найбільших в Америці українських діаспор. В аеропорту нашого президента зустрічають губернатор, сенатори, конгресмени, наголошують на непохитній підтримці України.
My honor to serve as the governor. We are blessed to have so many Ukrainians living here in the Commonwealth of Pennsylvania, the second largest number in the entire United States of America.
Ми щасливі, що тут, у Пенсильванії, живе стільки українців, друге місце за чисельністю серед усіх штатів. Ми відчуваємо особливу спорідненість з усіма вами, стоїмо пліч-опліч і разом працюємо на захист України.
And we feel a special kinship to them and to all of you.
Насамперед президент вирушає до тих, хто допомагає кувати українську перемогу. Завод боєприпасів у Скрентоні – один з найбільших у Сполучених Штатах. Тут виробляють украй потрібні українській армії снаряди 155-го калібру. Перемога на полі бою розпочинається на підприємстві. Такий слоган Скрентонського заводу. Володимиру Зеленському показують процес виробництва. Він натомість дякує працівникам за невтомну роботу. Наголошує, саме на таких підприємствах відчувається, що демократичний світ справді може перемогти.
You said that 400 people
Тут працює 400 людей. Я дуже хотів приїхати сюди і подякувати вам. 400 людей урятували мільйони українців. Від себе і від усіх наших людей дуже дякую. Ви допомогли нам вистояти проти путінської навали.
Від початку Великої війни завод повністю перейшов на виготовлення снарядів для потреб України. Тут уже в кілька разів наростили виробництво і обіцяють збільшувати потужності й надалі. Кортеж президента, жителі Скрентона, представники діаспори зустрічають з українськими прапорами.
This is so important, absolutely important.
Це дуже теплий і важливий для нас візит. Надзвичайно важливо, щоб президент України особисто приїхав подякувати працівникам за те, що вони допомагають Україні боєприпасами.
Very heartwarming, and that he is here.
Від імені українського народу Володимир Зеленський у Сполучених Штатах отримує нагороду Американської академії досягнень – «Золоту таріль». Її щороку вручають за внесок у розвиток людства. У своєму виступі президент наголошує на важливості перемоги свободи над тиранією.
The world
Сьогоднішній світ не дозволяє нам програти жодної битви, коли на одному боці свобода, а на іншому усе те, чого ми ніколи не побажали б своїм дітям. Нам усім потрібна перемога, і ми всі знаємо чому.
Від сьогодні і до середи Володимир Зеленський проведе в Нью-Йорку, де візьме участь у засіданні високого рівня Генасамблеї ООН. Виступ президента запланований на середу, а доти відбудуться численні двосторонні переговори. А вже у четвер президент Зеленський вирушить до Вашингтона. Там зустрінеться з очільником Білого дому Джо Байденом та обома його можливими наступниками – віцепрезиденткою Камалою Гарріс і кандидатом у президенти Сполучених Штатів від республіканців Дональдом Трампом. Їм Володимир Зеленський представить бачення завершення війни, план перемоги. Його зміст тримають у таємниці, однак, як пише видання «Таймс» із посиланням на джерела, у ньому чотири головні пункти. Насамперед гарантії безпеки з боку Заходу, рівноцінні вступу до НАТО. Крім того, від партнерів Київ очікує підтримки продовження операції ЗСУ у Курській області, а ще надання сучасної зброї та фінансової допомоги для відбудови України. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.